Путін в будь-якому випадку виграє. Навіть якщо нічого там не буде досягнуто, він виліз із свого бункеру. По-перше, показав своїм росіянам, що він кудись може полетіти. По-друге, те, що з ним говорять на найвищому рівні. Цього не можна було робити в такому контексті, який зараз є. Тому ситуація дуже непроста, але не варто вже себе закопувати і казати, що вони зараз за все порішають. Не порішають. Не порішали минулого разу, і зараз вони теж не порішають. Головна задача, як на мене, не готовий сказати, чи варто в цю двійцю вриватися Зеленському. Він, я думаю, завжди готовий з Путіним зустрітися, але ж нам про результат. Так от, я хотів би, щоб ми вийшли в перспективі на перемовини, де буде присутня не лише Україна в особі президента, але й Європа. Я бачу, що ці крок, кроки в цьому напрямку робляться. Ми ведемо активні консультації. Європейські лідери, як я казав вище, хочуть спілкуватися з Трампом до, і вони вважають, що це є справа Європи насправді, і без неї вирішувати не можна. Ну, просто на, на підтвердження своїх слів. От, наприклад, Путін вимагає або просить, ну, скоріше все, все вимагає, він же ж по-іншому не спілкується, зняття санкцій. Більше санкцій – це з Європи. Без Європи їх зняти не можна. Тому з Європою треба говорити. Тому ситуація дуже непроста, але не критична. Ми маємо відстоювати свої інтереси, і тоді світ під нас прогнеться. Світ любить сильних і впертих. Ну, ми такі. І, звісно, що можна сказати, ну, без американської зброї, там іще щось. Венс чітко сказав, що вони грошей давати не будуть, але продавати Європі будуть.